Ну і по витратам, що e-tron, скільки електрики витрачає e-tron на соточку. У мене показує при пробізі десь в районі 5 тисяч кілометрів, вже встиг проїхати, коли, навіть не знаю, не так давно ніби сів за цей e-tron. Промайнули кілометри швидко. У мене показує там середні витрати в районі 30 кВт на 100 км. В Київ я ще там не їздив на ньому, їздив там на такі, да, більш-менш дальніші відстані, це там Кременець, там 150 кілометрів, 200 кілометрів від Тернополя. Відповідно, мені вистачало батарейки так, ну якщо до нуля виїхати, це десь в районі десь там, скажімо, 370 350 кілометрів, що, по суті, майже відповідає заводу. Там завод по певному стандарту каже, що вона може проїхати 400 кілометрів. Більшість людей жаліється на цей момент, каже, що він там мало проїжджає. Ну, я якби не до кінця погоджуюсь. От власник з'їздив в Київ, це одна з перших його подорожей була, дай назад. Каже, що абсолютно комфортно себе відчував, розрахував маршрут так, що заряджався в Ровно і в Житомирі від з Тернополя до Києва по довшому маршруту, але більш комфортному, десь в районі 480 кілометрів. Каже, що їхав в режимі, ні в чому собі не відмовляв, тобто так як на бензині їздить, там в районі там, крейсерська 120, середньо десь 78 вийшла. Витрати палива. <laughs> Витрати енергії десь в районі там 28 кВт показали, там є скрін, можу показати на екранчик. 28 кВт, що дуже пристойно при такому режимі, тобто, відповідно, якщо там режим буде більш економним, то я думаю, що можна десь там в районі 25-23 кВт на 100 км вписуватись на цьому автомобілі. Що воно у нас по грошам? Я думаю, багато хто порахує. Ну, 1 кВт зараз на швидкій зарядці, якщо заряджатися на сьогодні, це десь в районі 16 гривень. То, відповідно, десь в районі там 600 гривень на 100 кілометрів. Ну, що так скажем, для режиму 120-150 і більше, це якби небагато, да? Та, так би брав у вас, наприклад, якийсь там, наприклад, 1,6 бензин, да, чи 2 літра бензин. Ну, оскільки я в цих, скажімо, цих рамках не міряю витрати, тому мені сказати тяжко. Про Теслу поговоримо пізніше, ну, але вже скажу, що вона більш економна, тому що все-таки в Теслі більш просунуті технології, там вже йдуть безщіткові двигуни на постійних магнітах.